Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі Оля Гармонія. І сьогодні у нас 24 грудня. Ось ми і помаленьку з нашим адвент-календарем дійшли до кінця. Я вам не показувала ще 22 число, 23 і сьогоднішній ось адвент я вже відкрила. І у мене ось в ящичку ще є пряжний адвентик, який я повинна була сьогодні відкрити. Отже, 22 число. У нас ось така откриточка, скажімо, це тут, як вам сказати, тут розписано пояснення, як ухажувати за в'язаними вовняними речами. І ось такий пробничок для прання. Я вже такий пробничок мала. Тому році мені Лариса висилала, я була в неї, виграла подаруночок, і вона мені такий пробник, слухайте, пахне очумезно. Виріб робиться м'якенький, шикарний. Ну, мені подобається. Мені подобається для рук ніжно, все чудово. Це у нас ось 22 число. Я дивилась Ларису, але скажу вам, що я не пам'ятаю, хто з дівчат зробив цей дарунок, але класний. Класний, мені подобається. 22, 23 число у нас ось такий крем для рук. Такий, не знаю, не відкривала я нюхати, чи пахне, воно запечатане. Це я зрозуміла, що Масочка, певно, для очей. Масочка для обличчя. Казала Лариса, що настав час за собою себе привести в порядок на Різдво. Ось такий чобіток. Якщо чесно скажу, я думала, що він магнитик. Ні, це просто чобіточок, такий класний, класний чобіточок. І така ось откриточка, щоб виглядала як королевна. Бачите, як принцеса. Ззаду підписано: найщиріші вітання, краса врятує світ. Це я, здається, Наталія, як її канал зветься, не знаю. Це вона приготувала на вчорашній день ось такий адвент. І сьогоднішній адвент я відкрила свічечка. Слухайте, класна свічка. Я аж сюди чую, як вона пахне. Ну, одною рукою я вам її не відкрию, такий гном класний. Супер-супер класний гном. Хвилинку, я зараз відкрию все ж таки. Це у нас сьогодні свята вечеря. І на святу вечерю, коли сідають вже за стіл, родина сідає за стіл, треба запалювати свічку. І дивіться, яка свічка. Блін, мені шкода буде її запалювати, якщо чесно. Вона буде стояти в мене для красоти, певно, мільйон-мільйон років. Класна така. А пахне, ви щоб тільки знали, як вона пахне. Не можу я вам передати запаху її, але ось такий класний гном. І ось така етикеточка, я так зрозуміла, це того, хто виробляє такі свічки. Ну, очумезна свічка. Супер, супер. Хочу вас всіх привітати із наступаючим Різдвом Христовим. Здоров'я вам всім, миру, добра і любові. І гарної вам сьогодні святої вечері. Тепер зараз я це повідсовую і ми відкриємо сьогоднішній ще пряжний такий адвентик. Наша торбиночка вже все спорожніла. Ну, там я поклала, що ще відкривала. А так вже порожня торбинка. Так, ось ми будемо дивитися, що у нас. Я такого відкрила, але ще не заглядала, що там.
Вау! Вау, яка краса! Це такий шкарпетковий адвент мені надіслала пані Тоня. Боже, які кольори класні. І вони ще так класно вам передаються. Ось такий моточок. Ниточки пряжної. Так, тут ще мішечок. Мішечок і все. І ось, це що це? Це, мабуть, якийсь чай. Дивіться, така колбушка, пробірка. І, мабуть, в цій пробірці чай. Натуральний, лепестковий, чи я не знаю який, але зараз пахне, пахне, класно пахне, суперово пахне. Це, певно, чай. Так, і у нас торбиночка, а в торбиночці ще щось є. Ось така откриточка. Нема нічого ззаду. Така, ось так, да, так ставиться откриточка. Така святкова откриточка, гарно, гарно, дякую. Так. І ось така откриточка. І тут щось написано. Написано «Веселих свят». Дякую. Дякую, пані Тоня. Так, що у нас ще в торбинці? Вибачаю вам за такі незручності. І таке янголятко. Класно. Так, як ви знаєте, дивіться, я вже і свою ногу вам показую. Знаєте, що я не можу вам зараз зручно, гарно показати. Вибачайте. Але дивіться, ось таке янголятко. Все. Ось такий мішечок достану. Все, більш нема. Ось такий адвент у мене на сьогоднішній день був ще відкритий. Класно, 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 дякую. Хочу вам всім побажати гарних свят, чудових, класнючих свят. Дякую всім дівчатам за такий настрій, чудовий настрій нашого рукодільного адвента. Було дуже приємно, було все дуже супер. Дякую, емоції були чудові, зашкалювали, було класно. Дякую. Хочу подякувати всім за підтримку, за коментарі, за лайки і за вашу підтримку, ще раз так скажу. Було все супер, було все чудово. Отже, закінчили ми свій адвент-календар, наш рукодільний, всі молодчинки. Торбинка піде вже на шкарпеткові процеси. Звісно, я не виконала всіх завдань цього адвент-календару. Там треба було вишити зірочку, треба було вишити лялечку, вишити гнома. Я гнома почала вишивати, але зараз багато не можу, тому що дуже болять очі. Отже, бажаю вам всім успіхів, добра, любові і здоров'я. Бережіть один одного, бережіть своїх рідних і любіть. Пока-пока.